Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. бе вісім Passat. Свіжо перегнана машинка з Німеччини. В кузові універсал. Так, двадцятий рік випуску, двісті сорок чотири тисячі пробігу, два і нуль дизель, сто десять кіловат. Без підфарбувань, ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів. Так, бачимо комбінований салончик. Автоматична коробка на гарних легкосплавних дисках, дуже гарний колір. Більше інформації уточнюйте. Hyundai ай ікс тридцять п'ять в коричневому кольорі. дванадцятий рік, два і нуль дизель, сто десять тисяч пробігу, автоматична коробка, двигун бензиновий, два і нуль бензин за ціною тринадцять тисяч сімсот доларів. Так, заглянемо зараз по салону. Так, світлий шкіряний салон, бачимо, клімат-контроль, автоматична коробка, панорамка. Все як має бути. Так, Volvo ві п'ятдесят. Так, автомобіль дванадцятого року, один і шість дизель, за ціною вісім тисяч триста доларів. двісті сорок одна тисяча пробігу. Контакти є. Темно-сірий колір.
Шкіряний салон. Так, Тігуан перше покоління, є два варіанти в синьому, в синьому і білому кольорі. Значить, перший варіант сімнадцятого року, два і нуль бензин, сто двадцять одна тисяча миль пробігу за ціною тринадцять тисяч чотириста доларів. Так, дивимось по салону. Тканинний салон, кондиціонер, автоматична коробка передач. Так, і поруч варіант в білому кольорі. п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, сто шістдесят одна пробігу, дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Так, покажу також він-код. Шкіряний салон, підігріви. Більше інформації уточнюйте у власника. Toyota Avensis. Дев'ятий рік, два і два дизель, двісті сорок сім пробігу за ціною сім тисяч вісімсот доларів. Шкіряний салон, механічна коробка. Шкода Октавія в кузові ліфтбек. Чорний колір. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті тридцять три пробігу на механічній коробці за ціною шість тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Контакти бачимо по салону. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Шкода Октавія А п'ять в кузові універсал. Р С комплектації. Десятий рік, два і нуль бензин, двісті сорок п'ять пробігу, автоматична коробка за ціною дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Салон також оригінальний, Р С. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу за ціною десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тканинний салон.
Seat Alhambra. чотирнадцятий рік, два нуль дизель, сто три кіловати, двісті дванадцять пробігу. Механічна коробка передач за ціною тринадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Автомобіль з сертифікатом. Шкіряний салон, механічна коробка передач. Renault Kangoo в чорному кольорі. Свіженька пропозиція, це сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят шість пробіг за ціною тринадцять триста. Автомобіль з клімат-контролем. Так, отакий салончик. Тканинний, але такий дуже, дуже акуратний з вигляду. Chevrolet Captiva, чорний колір. тринадцятий рік, два і два дизель на автоматі, сто дев'яносто два пробігу за ціною дванадцять дев'ятсот доларів. Подивимось по салону, він комбінований, в комбінованому кольорі. Є люк, гарна ще резина досить. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Rogue Sport, вісімнадцятий рік, два і нуль бензин, автоматична коробка, сто дев'яносто сім пробігу. Так, вартість, забув сказати, одинадцять вісімсот. Тканинний салон. Ось такий варіант. Volkswagen Tiguan. Автомобіль тринадцятого року, два і нуль дизель, сто вісімдесят вісім пробігу за ціною дев'ятнадцять вісімсот доларів. Контакти бачимо. Дизельні Tiguan коштують дорого. Світлий шкіряний салончик, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви. Ось такий варіант. Volkswagen Golf чотирнадцятого року, один і шість дизель з механічною коробкою, двісті тринадцять пробігу за ціною тринадцять тисяч доларів.
Volkswagen Cross Touran, автомобіль одинадцятого року. Е, так, двигун один і чотири бензин, автоматична коробка, сто відсотків оригінальний пробіг. За ціною одинадцять дев'ятсот доларів. Без підфарбувань бачимо. Є підігріви сидінь. B M W третьої серії, поруч Megane, покажу також. дві тисячі восьмий рік, два і нуль дизель, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, за ціною десять двісті доларів. Без підфарбувань, все є, автомобіль з Швейцарії. Шкіряний салон, звісно. Кузов універсал. Так, і поруч швейцарський брат, якщо я не помилився. Е, так, Renault Megane в чорному кольорі в кузові універсал. тринадцятий рік, акустика Bose, шкіряний комбінований, бачу, салончик. тринадцятий рік, один і шість дизель, Швейцарія, є сервісна книжка, два ключики, обслужена дев'ять п'ятсот доларів. Контакти бачимо. Так, дивіться, який апарат. Це Шкода Октавія А вісім. В класному кольорі, трошки сонце засвічує, то не передає, вживу дуже гарно. Це у нас двадцять перший рік випуску, два і нуль дизель за ціною двадцять три тисячі вісімсот доларів. Всі асистенти, підігрів, обдуви сидінь, топова комплектація. Контакти до власника є, пробігу сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Шкіряний салончик. Ось такий варіант. Renault Megane третього покоління в кузові хетчбек. Дуже рідко зустрічаємо такі автомобілі, переважно все в універсалі. Значить, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, автоматична коробка, сто дев'яносто вісім пробігу. За ціною дев'ять чотириста доларів.
Opel Zafira B. Чорний колір. Автомобіль одинадцятого року, один і шість бензин, двісті чотири пробігу, пишуть сто відсотків. Е, супер стан, ціна сім тисяч триста доларів. Так, значить, заглянемо по салону. Чистенький охайний салон, кондиціонер бачу, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія. В кузові універсал, сірий колір. дві тисячі п'ятий рік, один і шість. один і шість бензин двигун, сто вісімдесят вісім пробігу, за ціною п'ять тисяч доларів. Тканинний салон, кондиціонер бачимо. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Golf в кузові універсал. Шосте покоління, автомобіль дванадцятого року, комплектації матч. Так, один і чотири бензин, двісті сім пробігу, за ціною сім тисяч дев'ятсот доларів. Двохзонний клімат-контроль, автопаркування, підігрів сидінь. Так, бачимо контакти до власника. Тканинний салон. Механічна коробка передач. Audi к'ю п'ять. Так, автомобіль п'ятнадцятого року, два і нуль бензин, пробіг вісімдесят вісім тисяч заявлено кілометрів, автоматична коробка, камера заднього огляду, парктроніки, панорама, безключовий доступ, чорний шкіряний е, салон і обслужено. Вартість авто вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію і фіксуємо ВІН-код. Машинка зачинена. Бампер ес кю п'ять. Дивимось по салону. Майже нова резина Goodyear. Так, ось такий автомобіль.
Peugeot Partner. Автомобіль десятого року, один і шість дизель, механіка, автомобіль Швейцарії з пробігом сто сорок п'ять тисяч за ціною вісім тисяч двісті доларів. Тканинний салон. Сірий колір. Volkswagen Caddy. Автомобіль п'ятнадцятого року, один і шість дизель, сто шістдесят сім пробігу за ціною одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Пробіг, пишуть, оригінальний. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. Так, автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість бензин з клімат-контролем. Значить, підігріви сидінь, парктроніки, умивачі фар. Звісно, семимісна. Це ціна авто п'ять тисяч сімсот доларів, двісті тридцять вісім пробігу.